Всім привіт! Вітаю вас на каналі TimCraft. Сьогодні починаємо грати Козаки три. Е, граємо на максимальній складності. Так, обираємо кампанія. Військова хитрість. Перша кампанія, вона навчальна, тому ми її пропустимо. Наступна кампанія The Gold Age. Золотой век. Опис я читати не буду. Так, складність, як ви бачите, максимальна, неможлива. Вибір кампанії підтверджуємо. А, і тут ще вибір місії. Обираємо першу місію Нова Голландія. Так, обрали, складність неможлива. Почати місію. Запускаємо. Так, іде завантаження. Так, ось наші кораблі. Погоджуємось. Так. Мета нашої місії – висадити десант і взяти штурмом найближчу гавань. Тут наш десант. А ось найближча гавань. Так, тут ми висаджуватись не будемо, тому що всі зразу на нас нападуть. Висадимось тут збоку. Так, обережно, тут у нас якісь розбійники. Ось один, ось другий, мабуть, ще тут заховані є. Так, а це не наш корабель. Так би він нам дуже допоміг. Так, що? Ось бачимо, в паромі у нас шістдесят мушкетерів, офіцер і барабанщик. Висаджуємось і там, і там. Зараз перших б'ємо. Є. Так, можемо ще цього вбити. І цього. Все досить. Так, всі вийшли. Так, робимо шеренгу. сімдесят два офіцера. О, вони підходять навіть і не бояться. Ну що ж, стріляємо. Хай підходять, а ми будемо стріляти. А, вони вже перестали підходити.
Ой-ой-ой. Так, робимо. Так, цих ми чіпати не будемо. Нам треба висадити десант і взяти штурмом найближчу гавань. Зараз ми це і зробимо. Почали. Куди він тікає? Куди він дінеться? О! Все. Ми це зробили. Так. Підходьте всі сюди. Так, ось це наші наступні завдання. Так, перше, захопіть форт, що охороняє Прісне озеро. І друге, захопіть форт, що охороняє золоті шахти. Так, ось це на карті дивимось. Один форт, який нам треба захопити, а ось інший. Ну, добре. А, тут... О, ось ось ще нам прийшли на, на допомогу. Так. Що ж, будемо продовжувати. Так. На кого спробуємо напасти перш?
шістдесят шість, треба поповнити загін. Все, знову сімдесят два. Ну, давайте спробуємо на цих нижніх. Так, спереді будуть йти ці пікінери, позаду будуть йти мушкетери. Так, а це наші запасні. Трішки більше. Ну, зараз спробуємо. Так, нападаємо. Стріляйте. Все, Захопили. Так, і це вже наші шахти, але ми їх поки не можемо обирати. Так, що? Захопіть форт, що охороняє прісне озеро. Зараз будемо захоплювати. Так, яка тут стоїть швидкість? Налаштування, управління. А, швидкість швидка. Поповнити. Так, а, от і озеро. Як ми й думали, хана неї, споруди тут частокіл та укріплення. Так, все. Нападаємо. Ходимо ближче. Стріляємо. Так. Ну. Ну, все, вони йдуть. Нападаємо.
Так, все, перемога, любі діти Ізраїлю. Так, що в нас далі? Так, щасливого плавання і Божого провидіння вам. Ми постараємося закріпитися тут непорушно. Так, продовжуємо, продовжуємо. Так, все, у нас вже є працівники. Все, продовжуємо розвиватися. Так, ну, на цьому, я думаю, ми першу частину цього відео завершимо і продовжимо завтра. Всім миру, добра, до побачення. Так, а, анонс завтрашньої частини, що ми будемо робити. Зараз подивимося, які нам треба виконати місії. Щоб перемогти, знищить всі загони португальців, зелені. Ви програєте, якщо втратите всіх солдатів. Португалія. А, і ось бачите, сорок вісім двадцять, вони потрошку розвиваються. Так, все. На сьогодні досить. Всім до побачення. Бувайте.
До побачення.